Вітаю, шановні! Сьогодні хочу вам розповісти про 112-го. На даному танку мені вдалося взяти три відмітки. Три відмітки я добив на стрімі. За 25 боїв, які я зіграв, мені вдалося нанести 2618 шкоди. Що можу сказати про цей танк? Я катав на ньому на фул фарші, стріляв в більшості випадків голдою, використовував допайок, мав скіловий екіпаж. Але, наприклад, якщо ви використовувати будете цю тачку як фармер, ви зарядите побільше ББшок, знімете допайок, і ця тачка може перетворитися на тикву. Так, звичайно, я до 90% дійшов на ББшках. Да, я використовую допайок, в більшості випадків навіть на прямах використовую допайок, мені так більш комфортніший. На мій погляд, допайок дає певну перевагу, яка оправдовує свої ресурси. Проти сьомих, шостих рівнів можна грати на ББ, навіть проти восьмерок інколи можна грати на ББ. Але все ж таки, наприклад, є аналог ІС-6 в гілці досліджень СССР, і в нього голдові снаряди — це подкалібери. Тут палка двох кінців. Наприклад, на 112-му більш комфортніше грати з дев'ятками, так як якщо вийде Е75, ти можеш в більшості випадків пробивати його голдою. А на ІС-6 ти будеш нюхати бебру, так як там 225 під подкол. Я ще скажу так, що на даному танку я навіть отримав задоволення, коли йшов за цими трьома відмітками. Скажу ще пару слів по кожному параметрі з ТТХ. Перейдемо до вогневої міці. Гармата в нього середня, так як для тяжика, але це моя думка, кожного вона різна. В більшості випадків я воював в упор, і я сильно не відчував то, що в нього 2,7 зведення і 0,4 точність. Але якщо стріляти в дальній дистанції, так, пушка некомфортна, та й в упор були такі випадки, коли я не попадав і копав землю. Пробиття тут 196 на ББшках, я вже говорив, що і як, і де можна грати з таким пробиттям. Та й про голду говорив. Скажу ще про УВН. УВН в нього мінус 6, на мій погляд, золота середина — це мінус 7, але в більшості випадків я не відчував дискомфортно з УВНами. Мені, в принципі, хватало цих УВН. З набором оборудки, яким я грав з червоним досилателем, то в мене було КД 9,9. Ну, це все з учетом, що в мене скіловий екіпаж і плюс допайочок. Про гармату, в принципі, все. Перейдемо на живучість. Живучість в нього 1550 хп, стандартно, так як для тяжиків. Скажу ще про бронювання. Бронювання в нього, на мій погляд, прям шикарне, так як якщо танкувати бортом, на нього можна надіятись. І багато хто не пробивав, навіть вдавалося дев'яток на голді танкувати.
ВЛД. ВЛД таке, якби восьмерок танкує, деяких дев'яток навіть, сімерок всіх танкує гарантовано, але інколи бувають пробивають, якщо танки вище тебе. Ну і якщо використовують голду. НЛД картонне, башня, на башню можна навіть пробувати надіятись, але не забуваємо, що є лючки, да, на лючки мені часто накидували, але бувало таке, що якщо я там піднімав пушку, нею там як в'юн крутився, то не пробивали і, в принципі, навіть виходило непогано танкувати. Переходимо на рухливість. Рухливість в нього така середня, як для тяжика. Є й бистріші тяжики, є й помедленніші тяжики, але мені рухливості не хватало чуть-чуть, і я грав з турбонагнітачем, теж червоним. Ще скажу по спостереження. Спостереження в мене було 428, так як тут є. Із-за того, що в мене два перка на обзор, плюс бойове братство, плюс допайок, виходить 428. Але я би сказав би так. Є одна збірка, яку б я рекомендував використовувати з вентилятором. Скажу ще про збірку. Я катав в більшості випадків це досилатель, стабілізатор і плюс турбонагнітач. Все це я використовував червоний. Інколи використовував на стабілізацію інструкцію. Але другу збірку я б рекомендував для міських карт. Це стабілізатор, досилатель і закалка. Так як ми ще додамо закалку і буде 1700 хп. Стандартних 1550 при тому, що прокачана полова модернізація. І друга збірка для міста, там вже на вибір, міняти закалку на вентилятор. Так як, ну, в принципі, 150 хп це добре, але буває таке, що вентилятор теж багато вам дасть, зменшить КД і добавить стабілізації. Ну і плюс добавить вам обзору. Ну, в міських картах він не дуже треба. Тому, наприклад, навіть можна цю збірку використовувати і на відкритих картах. З вентилятором, наприклад, якщо попав на Прохоровку, там сильно їхати нема куди, і можна навіть використовувати вентилятор. Так що другу збірку рекомендую по відчуттям. По ТТХ, в принципі, я все сказав. Відправимося в бій. Я покажу бій, який в мене вийшов самий ефективний за цих 25 боїв, яких я їхав до третьої відмітки. І його прокоментую. Перенесемось в бій. Ось ми перенеслися в бій. Є один косяк по реплею, не відображається КД. КД в мене тут 9,9. І ще одне в мене там зверху зображена відмітка, але відмітка теж некоректно відображається в цьому бою.
Перед тим, як відправитись в бій, аналізуємо сетап. Бій був зіграний з дев'ятками. Дуже в приємному сетапі. Вирішую їхати направо, так як на центр немає смисла їхати, тому що там потрібні УВН, ну і плюс там прийдеться підставляти НЛД. Їдемо направо, дивимося на сетап і бачимо, що Еміль, Кобра і 50-120 з дев'яток, які можуть приїхати до мене направо, стати в ущелье і просто видати мені барабан. Я дивлюся, що зі мною їде 50 ТП, само СМ, Мойша. Думаю, так, підтримка хоча б буде. От якраз оце, про яке ущелье я говорив, але, слава Богу, мені повезло, ніхто не приїхав. Вирішую поїхати направо, так як наліво треба УВНчики, думаю, повоюю тут. Але не все так просто. Дивлюся, так як тут сюди ніхто не приїхав. Приїжджає Шкода Т-56. Зазвичай приїжджають набагато швидше. Закидую Шкоді в лючок. В даному моменті везе. Думаю, Шкода КД, поїду Центуріона Action X попробую розвалити. Так як я знаю, що він буде стояти від башні, а мої кумулі башні його беруть непогано. Тут мені не вистачає УВ, про що я говорив, 50 ТП дає тичку. Тут мені дає тичку Центуріон. Я пробую йому закинути в НЛД, але снаряд падає вниз. Тут можна було зарядити ББшку, але я думаю, не буду тратити час. Ну і плюс він може зараз стати легко від башні. Але все ж таки перекадешую на ББшку, тому що кумуль може десь навіть затірятися в НЛД, коли під прямим кутом кидаєш. Тут виїжджає Шкода, дає мінус одну, перекадешуюсь далі на кумулі, даю Центуріон Action X, бачу, що Шкода КД, і треба пушити Шкоду, так як вона зарядиться і буде неприємно. Ця Шкода ще після бою буде мені написувати, хто я і що я, буде мені розказувати, як грати. Тут я даю ще тичку Шкоді, відкатуюсь назад, так як я розумію, що він скоро зарядиться, у нього ще лишилось секунд 15. Не вспію я йому дати, і він вспіє заїхати за угол. Відкатуюсь назад, Шкода вже все, Шкода вже червоні очі, вона хоче запушити мене, але все-таки щось зупиняється, пробую закинути ще йому в лючок. Ну тут вже, так сказати, картошка хватить, говорить, що хватить. Але Шкода все одно бачить, що в нас там 50 ТП танкує, я виїжджаю, обов'язково треба давати тичку Шкоді, вона мені теж дає шкоду, ну, пробиває в плані. Ламає мені БК, що неприємно. Бачите, Centurion Action X і Шкода Т-56 теж на голді грають, походу потіє. Хлопець на Шкоді Т-56. Даю Т-95, міг дати Емілю, але думаю, Т-95 буде набагато неприємніший супротивник. 50 ТП ставить на каток Еміля, я даю йому ще в каток. Ну, мені везе, збиваю йому, обновляю каток.
Тут я думаю, що 50 ТП забере, але вдається мені, так сказати, підсосати. І ще й 50 ТП КД. Я бачив, що Т-95 відкадешився, забрав Мойшу, пробую заїхати йому в борт. Але тут такий косячок. Але мені повезло, що Т-95 трохи, вибачте за слово, потерявся. Не знаю, як буде на українській. Забувся. Їду з 50 ТП, так як бачу, що всі танки залишилися на центрі. Можна було об'їхати другою стороною через свою башню, через свою базу, там більш безпечніше. Але бачу, що Бачат і ЦСК стоїть з правої сторони, і кидати сильно мені з їхньої бази ніхто не буде. Їдемо з 50 ТП. Думаю, зараз буде Бурасик виїжджати. І думаю, почекати 50 ТП, але трохи спішу. Тут виїжджаю, оп, Удус. Удус мені дає в каток без урона. Я даю йому кумульом, я якраз в цей момент думав перекадешитись на ББшку для того, щоб дати Бурасику. Тут бачу, що в нього Удуса 25 хп, заряджаю кумуль, перекадешуюсь по інтуїції на фугас, так як щоб забрати на вірочку, так сказати, Удуса, даю йому фугасом в башню. Виїжджає Кобра, починає розряджати свій барабан, спеціально відкатую, щоб Кобра навіть не дивилась на мене. Кобра не дуже хорошо реалізовує свій барабан, віддає 50 ТП, там знімає десь приблизно 100 хп, перекадашуюсь далі на кумуль. Бачу, що Кобра буде заїжджати. Можна було в цьому моменті треба було забирати Прокету, але я думаю, Кобра набагато небезпечніший супротивник. І треба дати її, так сказати, по тузу. Тут буде просто кіберспортивний вистріл. Даю йому кіберспортивний вистріл. Починаю думати, що робити. Бачу Бурасик ззаді. Думаю, ну поїду вперед. Але бачу, тут Удес, ЦСК, треба їхати добивати їх. Тут Удуса забирають. КПЗ забирає. Виїжджає КПЗ, я даю йому в борт, ще й з крітом. І думаю, дивлюся, оп, і вже ЦСК трохи потаяла, 50 ТП поїхав, і вийшло так, що я тут залишився сам. Вроді їхали всі, всі гуртом, а залишився сам. І тут, блін, приїжджає моя смерть, 50-120. Даю йому тичку і вирішую, буду фокусити 50-120, так як він небезпечний. І ще, хоч ми виграємо на 4000 хп, але все ж таки, треба фокусити найсильнішого, найнебезпечнішого. Тут, я думаю, ще хоча б дати тичечку, але поспішив і, блін, попав, походу, в пушку або просто не вспів перевестися. І Удос мене забирає, так сказати, забили товпою. Але саме головне, вони мене забрали і приїхав Бачат.
Приїхав Бачат і приїхав 50 ТП і Iron Arnie. Приїхали б вони хоча б на півхвилинки раніше, було б набагато приємніше. І можна було б хоча б тут накидати ще тисяч 6. Але так як це був самий ефективний бій по урону, ну і плюс тут хоча б якийсь був екшоні, і урон був накиданий по дев'яткам в певній мірі, тому я вирішив показати цей бій. Але ось в підсказки має вилетіти бій на стрімі, де я взяв 3 відмітки. Цей бій був зіграний на студзянках. В принципі, бій закінчується, переходимо до результатів боя і подивимося, що там виходить. Маестро. Все як треба.